Хлопці, дивіться функція Майкі у Фордах. Бачите, ось така функція є. Багато хто бачив, багато хто знає, що вона є. Наприклад, у Ford, ось такі автівці моєї дружини у Lincoln, Це теж Ford, але преміальний. І як працювати з цією функцією Майкі, що вона означає, розберемо у сьогоднішньому огляді на каналі Мамкін Експерт. Точніше на каналі Мамкін Автоекспер. Тому, звісно, підписуємось, натискаємо на дзвоник, щоб не пропустити подальші наші цікаві огляди. А починається все з того, що у Форду є така крутелезна функція, як майки. Що це, що це таке? Якщо у вас є два чи більше ключей для вашої автівки, саме для Форду, для Лінкольну. І щось, що в них там ще йде? Яка? ну, напишіть, будь ласка, у коментарях, яка третя марка випускається. Випускаємо форму Mercury, а я знаю. Знаю, напишіть у коментарях. Написали коротше, Меркурі, Форт, Lincoln і Меркурі, у яких є функції майки. Ви можете створювати окремий ключ з обмеженнями чи додатковими опціями. Він перестає бути мастер ключом. Ви повинні це розуміти. Якщо як тільки ви починаєте з одним з ключей працювати, то звісно він вже як мастер-ключ не підійде. Давайте перейдемо на саму автівочку. Але перед цим я хочу вам зазнати, що у опису під цим відео є посилання на прикольнючі якісь девайси, які ми використовуємо як мамки, не авто експерти, зарядники а, різноманітні. Ну, наприклад, в мене є тут ось такий Android Auto Я зробив бездротовий за допомогою кардинкіт 5 Air, і я робив на нього огляд. Будь ласка, підписуйтесь та дивиться. Тримайте. Тримай в нас оператор Оленка, і в нас є два. Ну, Це два майстер-ключі. Ми будемо програмувати один за допомогою майки. Зараз покажу, які опції на них є. Один з майстер-ключів я відкладаю, беру інший. Для того, щоб програмувати ключ, його спочатку потрібно розмістити у читач вашого ключа. У різних фордах, наприклад, у мене у Ford Taurus він був отут, показує, у підлокотнику відкриваєш, там навіть була ячейка окрема, тобто туди розміщуєш ключ. У лінкольні. Він ну, у декого спереду, колінкольну він просто у підстаканнику, ви просто кладете ключ сюди, і все, там є читач цього ключа. Давайте тепер перейдемо на панель. А сама по собі, сама по собі функція майки, ну, ви бачите, ми бачимо, що зараз два адмінключа. Це нормально. Давайте створимо один мій особистий ключ, тримаємо ОК і створюємо. Все в нас з'явилась ось така штука з набіром опцій. В нас є асистент 911, ви можете для цього ключа поставити постійно вімкнене, щоб, наприклад, людина не могла відключити, наприклад, ви для дружини, програмуєте. Вона не може відключити 911, але це практично працює для стран, де підтримується цей 911 за допомогою там цих автівок. Чи може він сам обирати, як воно буде працювати? Далі в нас є не турбувати, що це означає, що коли людина, наприклад, ваша дружина, вона полюбляє трендіти по своєму смартфону. Ви можете обрати для неї, що якщо вона бере свій ключ садиться у авто, то у вас буде режим не турбувати, тобто їй не зможуть додзвонити. Воно буде переводити телефон у турбо у не турбувати. Трекшн контроль. Що таке трекшн контроль? Вона не зможе робити такі фішки, як скажімо так, провертати колеса. Знаєте, там газку дати, щоб воно. Вона цього не зможе робити, чи можемо оставити User Selection, Тобто, вона сама може буде вирішувати вимикати Traction Control чи ні? До того ж, в нас є тут. Класнюча опція, де ви можете задати максимальну швидкість, з якою вона може їхати. А вона вар, в нас є варіанти від 105 км до 130 км, Чи вимкну. Ну, В мене для дружини стоїть, треба поставити 113 км, Наприклад, також ви можете поставити нагадувач швидкості. Обрати, наприклад, що воно буде нагадувати при 72 км на годину, що воно буде піщати досить противно. Також в нас є вольюм-лімітер. Якщо ви, наприклад, програмуєте для дитини, яка вже доросла, для дружини, щоб вони трохи не слухали це гучно, гучно не слухали музику, і це дуже-дуже класно. І також ви можете ваші ключі видалити. Зараз в мене, якщо я вийду у MyKey, бачите, в мене є один MyKey, один AdminKey. До того ж, до того ж, щоб ви зрозуміли, ця штука. Вона може вам допомогти зробити для ваших працівників цю опцію. Бо цей майкі е дозволяє відстежувати, скільки кілометрів проїхала людина на одному ключі. І якщо вам вже не потрібно, то ви можете видалити ці ключі. Ми робимо клір майкіс. Звісно, він повинен лежати. Все, все все видалено. Він повинен лежати у читачі. І якщо ми зайдемо у категорію MyKey, то ми бачимо, що в нас знову два адмінключі. Цю опцію мені а, колись не радили, скажімо так, ключники, які роблять ключі а, на автівки. Вони не радують. та ні, не треба лізти у цей MyKey. Але коли я сам розібрався з цією темою, вона дуже дуже зручна для працівників, для дружини, для дітей, для, а, наприклад, для друга, Ви, Він якийсь друг прийшов, каже: дай автівку поїздити на пару днів. А ти такий зараз ти йому MyKey запрограмував. Там щоб там було е обмеження швидкості, обмеження гучності та ще й тарахтіло постійно. І ви вже там впевнені, що ваша автівочка нікуди не проїде. Е е цю функцію слухай, цю функцію знаєш хто використовує такси. Е служби, служби такси е у деяких странах. Вони видають майки і потім контролюють яку які кілометраж вони проходять. Навіть там перепрограмують їх кожен день. Тобто на день видали вони, бачать, який кілометраж пройшла автівочка. Дуже крутелезна опція. Одна з тих опцій, про яку я вам розкажу. І звісно, підписуйтесь та натискайте дзвоник, бо таких опцій ми будемо розповідати багато і не тільки на Лінполь, Форд чи Меркурі. А з вами був канал Мамкін Автоексперт. На все добре.